Вітаю колектив. Буду сьогодні проводити пасинкування томатів, підв'язку. Та й думаю, трішки покажу, як то роблю я. Заодно і покажу цей степлер для підв'язування, тапінер. Тут я вже декілька кущиків спробував ним підв'язати. Ось так він підв'язує, також на пару корчах, якби покажу, на декількох кущах. Тому що теж перший раз ним користуюся, недавно придбав цього року, то так ще випробую і поділюся, чи добра річ, чи не добра. Потрібно його замовляти, чи не потрібно, якби свою думку скажу. Тут я вже вчора трішки пропасинкував, ось такі кубки треба повиносити буде. Так, пасинкую якби на своє розуміння, я не спеціаліст в цьому зовсім, тому відео якби не повчальне, не для того, як потрібно робити, а просто показую, як то роблю я. Якби спираючись на те, що думаю я, і просто покажу, як то роблю я. А там не знаю, правильно воно, неправильно. Так я вже половину, навіть більше пройшовся, пропасинкував. Так вони виглядають. Де трішки вони більші почали хилитися, позапихав ось такі кілочки з клинка. І до них буду потім підв'язувати. Так, поки які більші, які хиляться, ось які менші, наприклад, ось він ще стоїть рівненько, то поки не буду так поступово, буду підв'язувати, щоб не всі зразу. Тому там лежать кілки, ще там є в мене заготовлені торічні, то те більше попідв'язую. Тому зараз поставлю телефончик та й покажу, як пасинкую. А там, можливо, хтось і підкаже, правильно, неправильно. Ну, в такому плані. Тому поїхали. Ну, напевно, на прикладі ось цього куща. Такий кущик невеличкий, але видно тут, да? Ось пасинок пішов. Ось пішов пасинок. Ось. І ті, які йдуть біля перших два, точно я забираю, що йдуть біля землі саме нижче. А там вже дивлюсь по обставинах. Ось цей точно заберу, цей точно заберу. Потім ось пасиночок, також я його заберу. Ну і ось пускається невеличкий. Ось ці я точно обірву, і нижні листочки, які контактують саме більше з землею, теж я видалю. Ось, придбав ось таку штучку. Таке прикольне воно ним. Ну, доволі зручно, якби лезо ось таке, на палець пружинка надівається і кляц-кляц. Можна, звісно, і ножницями або сікатором, але цією штучкою теж прикольно. Тому ось так беру і відрізаю.
Ось. Самі нижні пасинки, самі нижні листки. І ось цей невеличкий можна просто виломати. Ось так. Ці більшечки, то я їх цією штукою, я ж кажу, відщолкую. Ну, ось в такому плані, а там далі буду бачити, як себе. Ну і цей ще вирву. О. Тут буде пасинок, тут буде пасинок. Ось тут піде вище пасинок. Звідси. То все одно вони якби лишні для рослини, не потрібні, то я їх забираю. Так, на якому це ще кущі показати? Ось. Тут такий кущ двойний. Два помідора вкупі садилося. То також там видно, не видно, нічого не бачу. Ось, наприклад, пасинок біля самої землі. Його відщолкну. Нижній листочок. І з цієї сторони ось теж. Ось так. І ось цей теж великий. Ось так. І цей, що рядом кущик, тут пасинки зовсім невеличкі. Ті, що від землі, 2-3 точно забираю, вони не потрібні. Ось, а там вже по сезону, якби, буду ще проходити, дивитися. Якщо буду бачити, що воно лишнє, то буду його забирати. Тому ось так проходжуся. Ось також два кущі біля купи. Тут невеличкий, ось він теж якби біля землі. Один, два. І ось маленький третій точно заберу. Потім нижні листочки заберу. Ось. І цей, що біля нього також. Ось так. Ну, в такому плані, щоб не займати довго час. Тому пасинкування проходжу ось так. Ну, а там хто зна. Потім ще по мірі росту листя нижнє буду також забирати, одразу не хочу, якби багато зрізати з куща, щоб йому також якби не стресувати його, що я знаю. Тому роблю так. А там пишіть, правильно, неправильно. Може зовсім неправильно, а може бути, ну, в такому плані. Тому з цим розібралися, зараз ще дотикаю кілочки, де там які помідори більші, і буду підв'язувати. Також трішки покажу. Так, ну і по підв'язуванні ось такий степлер тапінер, здається, він зветься по-правильному. Ось придбав, то покажу. Так він сам захоплює. Це вже захоплена лента, зараз я покажу ось кілочок.
З клинка і помідор. Не знаю, там буде видно. І ось так. І він прикляцнув. Потім сам він захопив. І чуть вище можна знову. Все. І знову ж таки сам він захопив. В такому плані. Там в мірі росту якби рослини можна вище, вище собі підв'язується. То не знаю, поки ніби подобається. Обійшовся він мені майже 1000 гривень з доставкою. Це він в комплекті пачка бласкобів, 1000 штук, здається. І 10 мотків ось цієї ленти, що сюди ставиться, ця лента червона, 10 моточків ленти. То, в принципі, не знаю, ніби, ну тут я що ним попрацював, зараз ще трішки попідв'язую, то можливо буду мати вже більш таку думку. Ну а зараз що, ну зручно, що я знаю, кляц-кляц. Не треба в'язати, бо раніше я цим шпагатом, що тюки, як тюкують, зв'язуються в тюкопресі, підв'язував. Ну, так, воно теж якби можливо, але все час. Потрібно зав'язати знизу, зверху, якби ножницями відрізати. Ну, така історія. А тут вже хочеться більш щось цивілізованішого, то придбав. Хотів ще того року, того року не вийшло, то цього року був там замовлення було на короликів, трішки продав, то думаю, потрібно брати, бо як не візьму зараз, то вже не візьму. То ось так зараз ще на одному кущику може покажу. Так, як це цього штатива поставити? Ось. Скріпилося, захопилося. Потрібно, то вище скріплюється також. Само скріпило, само відрізало. Я думаю, принцип зрозумілий, поки подобається, а там буде видно. Ще по ходу, я ж кажу, по міру росту буду дивитися на листя, яке там буде, якщо до землі торкатися, нижнє не потрібне, то зріжу пізніше і ще по пасинках, бо тут ще буде їх ось буде, ось буде. Ой, далі ще буде рости, то можливо, то буду контролювати цей процес.
Тому ось таке відео, не знаю, зараз попідв'язую, ще, можливо, загальну картину включу, ще раз покажу, та й будемо завершувати відео. Так, ну що я можу сказати? На даному етапі я задоволений повністю цим степлером, не знаю. Ось так попідв'язував. Підв'язує добре. Захоплює, якби, ну, закльопує ці закльопочки, відрізає без питань. Все якби працює поки, не знаю, чи надовго, але поки працює. Ось така картина. Ближче покажу. Ну, ось так. Не сильно я перетискав. Ще по мірі росту. Якщо потрібно буде вище, то буду вище ще підв'язувати. Ну, а так ніби, не знаю, мені подобається. Хоч щось з того, що купив, не потрібно поки доробляти. <laughs> Не знаю, то як з тою мотосапою. Ось, а це поки працює. Тим більше в комплекті там були, я казав, і ленти ось ці, і скоби по лентах, що я використав. Огірочки ростуть, ще не обробив, сьогодні потрібно буде обробити, бо та й добре, що не обробляв, бо такий дощик непоганий пройшов, то вже сьогодні, напевно, оброблю їх від хвороб, від шкідників, всяких кліщів ось цих їхніх. Так, що тут ось? Ну, не знаю, пів моточка може пішло, а може і не пішло ось цієї ленти, яка тут заправляється. То, в принципі, нормально. Ну да, я не всі ще підв'язав, але які більш хилилися, підв'язав. Ось, а ну, ще тут є ось величенький такий, що потрібно ще підв'язати. Ну, принцип я показав, я думаю, для себе кожен, якби хто задумується про такий степлер, візьме якийсь висновок мій, наприклад, що, ну, річ корисна, не знаю, як там воно буде тримати його. Та повинно тримати, люди користуються вже не один рік. Ось, і наскільки там його вистачить, ну поки все нормально працює для себе, це ж не в промислових масштабах в теплицях, там, можливо, да, потрібно якісь професійні, крутіші, а цей для дому, якби з головою, як на мене. Тому таке відео, пишіть свої думки, коментуйте, підписуйтесь. Якщо було цікаво, корисно, всім дякую за увагу. До побачення.